Ні, там не чіпай, вже робимо озеро.
Дякую. Слава Ісусу Христу! Шановні пані і панове, вельмишановний наш герою Івану Миколайовичу. Я хочу всіх вас привітати, звичайно, святами сьогоднішніми.
2 години так.
І глибоко символічно, що буквально декілька днів назад тому ми з вами відсвяткували 20 років нашій незалежності.
Ну, поки да.
Так, шлях до незалежності був непростий.
Дівчатка,
Він був, я б сказав, тернистий для багатьох поколінь українців. В різну епоху, і тисячу тому років назад, і кожне століття
Відразу на всіх залишаю.
Дякую.
в різних куточках світу, в різних куточках нашої держави українці мріяли, молились, оспівували в піснях і молитвах, боролись із зброєю в руках за незалежність нашої держави.
А з якого віку от починають займатися?
5 років.
Сьогодні нам 20.
В принципі, є ті, хто займаються і раніше, але в принципі, щоб вже більш-менш 5 років – це нормальний вік, з якого можна вже починати.
Кажеться, що і будто би невеликий проміжок часу в нашій історії. Але якщо вдуматись,